Захист Савченко наполягає на її поверненні до СІЗО. Умови утримання української льотчиці і нардепа Надії Савченко в Московській міській клінічній лікарні номер 20 гірше умов її утримання в слідчому ізоляторі. Тому захист вимагає її повернення в СІЗО. Про це повідомив адвокат льотчиці Марк Фейгін. Він також зазначив, що подальше знаходження Надії в 20-й міській лікарні перешкоджає подальшій роботі адвокатів, а неможливість відвідування Надії в лікарні родичами і консулом України порушує її права. Нагадаємо, 24 квітня Надії Савченко було пред'явлено остаточне обвинувачення у вчиненні низки злочинів, а саме пособництво у вбивстві двох і більше осіб, пособництво в замаху на вбивство двох і більше осіб загальнонебезпечним способом з мотивів політичної ненависті, вчинене групою осіб, та незаконне перетинання кордону Російської Федерації. А 28 квітня льотчицю перевели з СІЗО до лікарні.